За ініціативи міського голови у 2013 році у місті створено громадську організацію «Січ», діяльність якої направлена на розкриття історичної цінності українського народу. Це направлено на патріотизм серед молоді до міста, до держави, також на спортивні напрями роботи.
На сьогодні громадська організація «Січ» вже має 7 районних куренів, до кожного з яких входить більше сотні козаків. Це студентська, учнівська та робітнича молодь.
Ми є всі українці, ми повинні знати історію рідного краю, ми повинні знати історію рідної України, рідного міста. Ми повинні підтримувати і розвивати традиції нашої України рідної.
Аби продемонструвати свій козацький дух, днями представники навчальних закладів із різних районів міста взяли участь у козацьких розвагах. Ці змагання проводились у рамках проекту «Нова генерація Кривого Рогу» і були присвячені Шевченківським дням. Для учасників із 7 команд підготували 6 конкурсів: візитка, піднімання гирі, підтягування, естафета з м'ячем, бій на подушках та перетягування канату. Усі учасники продемонстрували хорошу фізичну силу, бойову стійкість та волю до перемоги. Та в запеклій боротьбі перше місце отримав курінь Жовтневого району, друге – Тернівського, на третьому – курінь Дзержинського району.
Сьогодні, коли ми долучаємо до української історії, до козацтва нашу молодь, це ще раз говорить про те, що ми відчуваємо те, що ми українці, і те, що ми виховуємо свою молодь на патріотичних відчуттях до нашої держави.